У Бердичівській організації Червоного Хреста, яка із дві тисячі двадцять другого працює в новому форматі, відкрили Тренінговий центр першої допомоги. Презентували впровадження нового проєкту усім запрошеним голова міського осередку Товариства Червоного Хреста Наталія Гавриловська і фахівець з розвитку організації та волонтерства Владислав Пивовар.
Ми написали проект по цьому, по відкриттю тренінгового центру. Ну і збулася наша мрія, ми його відкрили. Думаю, це дуже необхідно зараз всім і кожному знати і вміти, як надавати першу допомогу.
У тренінговому центрі планують надавати бердичівлянам та мешканцям району якісні, доступні знання із надання першої допомоги у невідкладних ситуаціях. Для цього мають необхідне обладнання та колектив фахівців і волонтерів.
Обладнання було закуплене за кошти міні-гранту третього рівня, який нам надала Міжнародна федерація Червоного Хреста, а також Національний комітет Червоного Хреста. Завдяки цим коштам ми змогли придбати манекени для серцево-легеневої реанімації, також навчальні автоматичні зовнішні дефібрилятори, турнікети, каремати, стільці. Ну, одним словом, це все те, що ми можемо, все те для того, щоб зробити комфортним і, скажімо, ефективним навчання з першої допомоги.
Перші кроки, каже Владислав, залучити населення громади до участі як у сертифікованих тренінгах, так і в різноманітних семінарах, майстер-класах тощо. Голова Житомирської обласної організації Товариства Червоного Хреста Олександр Богдан зауважує, цей проєкт – то перша ластівка серед міськрайонних організацій.
Це кошти, які нам дали наші меценати, наші партнери, Національне товариство Червоного Хреста інших країн, країн Європи, Америки, для того, щоб ми могли, мали можливість відкривати такі центри. Це перший центр сьогодні в місті Бердичеві для того, щоб ми могли проводити навчання серед населення по питаннях першої домедичної допомоги. Спільна робота в цьому напрямку проводиться разом із шкільними закладами, закладами освіти. Але найголовніше і найчастіше ми проводимо ці заходи з Державної служби з надзвичайних ситуацій.
У стінах тренінгового центру та й на виїзних заходах фахівці планують охопити різні категорії населення.
Для школярів, для військовослужбовців, навіть для людей, які потребують навчання в даному питанні. Різні категорії. Ми не обмежуємося.
Тренер із першої допомоги пані Жанна сподівається, на Бердичівщині матимуть ще більше учнів.
Миру всім нам, миру, безпеки і якнайменше різних надзвичайних ситуацій. А якщо будуть виникати такі, ми, ми навчимо і люди зуміють надати допомогу м, саме першу допомогу при виникненні тих чи інших е, критичних ситуаціях.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.